Можемо констатувати, що навіть погроза вторинних санкцій спрацювала. Індія припиняє свою співпрацю з Росією в плані нафти. Державні нафтопереробні заводи Індії цього тижня зупинили імпорт російської нафти. Причиною стали погрози президента С Ш А Дональда Трампа запровадити мито у розмірі ста відсотків за співпрацю з Росією. За інформацією співрозмовників агентства Reuters, від нафти держави-агресорки відмовилися. Зокрема, Indian Oil Corp – це найбільша нафтова компанія країни, яка управляє половиною індійських ен пе зе, і сумарно їхня потужність шістсот мільйонів тонн на рік. Тобто, скільки би Росія не кічилася, скільки би Росія не розпушувала хвоста в обличчі Медведєва, санкції працюють, навіть е, пере, погрози тих самих санкцій. Анатолій пише у нас в коментарях, периметр – це, можливо, байка і е, міф, які ще із совка йдуть. Ну, цілком можливо, тому що ми з вами досі не знаємо, чи взагалі є ядерна зброя у Росії, яка готова до використання. Тобто вони цим всім завжди лякають і тактичною, і стратегічною, і, звісно, що перевіряти це ніхто не хоче, і воно зрозуміло, але на сто відсотків ніхто і не може сказати, чи це взагалі ще у дієвому стані перебуває. Тому тут теж ви праві, що це може бути абсолютно байка, яка ніякого відношення до реальності не має, але подивимося, зрештою, що на це все скаже Трамп. Але ви знаєте, не Індією єдиною, скажу я вам. І те, що Китай набуває певного впливу, це не просто якісь слова. Москва втрачає позиції, Пекін відібрав у Росії атомні контракти в Казахстані. Пу-пу-пу, як то кажуть, пу-пу-пу. Так от, Москва втрачає важелі впливу в регіоні, який колись вважала своїм. Казахстан офіційно передав Китаю будівництво двох нових атомних електростанцій, виключивши Росію із гри. Про це повідомило видання орда крапка ка зет з посиланням на слова першого віце-прем'єра країни Романа Скляра. І Казахстан уникає Росії. Токаєв звернувся до Ердогана з проханням, яке, ну, точно не сподобається Москві. Казахстан звернувся до Туреччини за допомогою у транзиті нафти, оминаючи територію Росії. І це може бути відчутним ударом по російській транзитній системі. Президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв офіційно звернувся до турецького лідера Реджепа Таїпа Ердогана з проханням розширити експорт нафти через обхідний маршрут нафтопровід Баку, Тбілісі, Джейхан в обхід території Росії. Це рішення підтверджує енергетичний дрейф Астани.
що посилюється у бік Заходу і Туреччини і завдає болючого удару по економічних інтересах Москви. Про це знову ж таки повідомляє Рейтер. А що це значить? А це ж це значить, що Росія отримає менше грошей, е, вірніше, вона їх взагалі не отримає за транзит нафти, який піде в обхід російської території. Чи пов'язано це із якимось санкціями, ми не знаємо, але це точно пов'язано із нарощенням впливу Китаю, і Казахстан називають якраз таки ем, близьким другом і країною, яка перебуває у сферах інтересу Китаю, тому тут теж варто на це зважати. Отак от, як то кажуть, крокодил Гена в поиске друзей, скоро цих друзів взагалі не лишиться, а тому що вести себе треба нормально і не нападати на інші країни, розумієте, от і все. Далі, друзі, друзі Путіна, як я і сказала, крокодил Гена в поисках друзей, значить, новий друг, президент Нікарагуа. Уряд Нікарагуа готовий визнати окуповані Росією території Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської областей частиною Росії. Про це президент Нікарагуа Даніель Ортега повідомив тридцятого липня, і він про це написав у листі Путіна і Путіну, і, значить, сказав, що е, це героїчна битва, яку Росія веде проти українського неонацизму, який підтримує НАТО. І якщо твердження прийме офіційний характер, Нікарагуа може стати першою країною, яка офіційно визнала анексію Росії чотирьох українських областей у дві тисячі двадцять другому році. Ну, бачите, з Путіним вже ніхто із приличного общества дружити не хоче, так він хоча б в Нікарагуа шукає собі якихось друзів. На це з'явилася доволі різка відповідь нашого ем зе ес. Що там кажуть? В українському ем зе ес заяви Ортеги поки е, прокоментували і говорять, що Нікарагуа повідомила Путіну про повне визнання окупованих українських територій частиною Росії і заявили, якщо інформація підтвердиться, Київ розцінить такі дії як грубе порушення міжнародного права і, більше того, матиме цілком законну відповідь відповідати на ці дії. Ну, тобто, фактично реагувати відповідним чином, як на недружній прояв, як на недружню країну або як на країну, яка підтримує тероризм, яка підтримує терориста Путіна. Якими будуть ці відповіді? Ну, це вже питання до наших спецслужб, це вже питання до нашого ем зе ес, це вже питання до наших сил спеціальних операцій і так далі. Але от чекаємо поки, чи буде, в принципі, це офіційне підтвердження. Тим часом в Німеччині підозрюють диверсію на залізничній станції. І хто би міг бути причетний до цієї диверсії, як ви думаєте?
Що відбулося? В федеральній землі Північний Рейн сталася пожежа в кабельному тунелі на одній із найважливіших залізничних ліній Німеччини. Поліція підозрює навмисний підпал і розслідує можливий акт диверсії. Про це повідомляє речник правоохоронних органів після того, як були, було оглянуто місце подій. Значить, ця залізниця з'єднує північ і південь країни. Внаслідок пожежі рух потягів був частково паралізований. За словами речника компанії, йдеться про серйозні перебої, які триватимуть щонайменше декілька днів, і постраждали також рейси далекого прямування. Ну і журналісти, які прибули на це місце, повідомили, що хтось міг закласти вибухівку в кабельний тунель. Машиніст одного із потягів помітив дим і підняв тривогу. До прибуття пожежників займання намагалися загасити залізничники. Чому це важливо розуміти? Тому що перед цим, буквально тиждень назад, я вам повідомляла про дані, які оприлюднила чеська розвідка. Вони сказали, що Росія планує диверсії на території Росії, Європейського Союзу. Вони планують психологічні атаки, атаки через соціальні мережі, ну і диверсійну роботу, які вони, яку вони планують проводити на території Європейського Союзу. Ще перед цим я вам розповідала про колонку оглядача, яка була у виданні The Telegraph, де він сказав, що інциденти, які траплялися на території Лондону, наприклад, отруєння шпигунів або підпали деяких складів, не виключено, а в деяких випадках і доведено, що за цим стояла Російська Федерація. Тому хто вчинив цю диверсію, почекаємо на відповідь від правоохоронців Німеччини, але на певні роздуми це з вами нас все одно наводить. Давайте про ситуацію на фронті поговоримо. З'явилася інформація про вчорашню атаку, деталі. Значить, крилаті ракети «Іскандер-К», якими Росія атакувала Київ тридцять першого липня, ворог спрямував з території Курської області на наднизьких висотах, і це ускладнило їхнє виявлення і знищення. І, як я вам вже й повідомляла на початку, три із восьми таких ракет вдалося збити. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Ну і також можемо констатувати, посилаючись знову ж таки на наших військових, про те, що Росія міняє певним чином тактику ударів. І робить це вона для того, аби якомога більше шкоди нанести. Під час останніх повітряних атак на Україну, зокрема на Київ, Росія почала використовувати новий тип ударних безпілотників – реактивні шахеди, так звані. І Їх практично нереально збити. Про це повідомляють теж у про це повідомляє бі бі сі, вони посилаються на повітряні сили нашої країни. Значить, от так виглядають ці реактивні шахеди, які почала використовувати Росія. Що про них відомо? Значить, повітряні сили і міністр внутрішніх справ Ігор Клименко зробили якраз таки цю заяву. В них є новий звук. Ну, це і самі кияни, я думаю, помітили. Різке дзижчання, його поширювали в соцмережах, знову ж таки, бі бі сі про це пише, це під час останнього нальоту безпілотників. І за попередньою інформацією Ігоря Клименка, серед засобів були реактивні шахеди. Їх вже не перший раз застосовують по об'єктах цивільної комунальної інфраструктури, говорить Клименко, і пояснює, що вони заходили з різних сторін Києва. Через годину після нальоту дронів Росія вдарила ракетами. Кількість точно реактивних безпілотників під час атаки поки що невідома, і вперше українські військові зафіксували до восьми реактивних дронів напередодні тридцятого липня. Тоді повітряні сили повідомили, що дрони атакували з північного напрямку. Імовірно, вони застосовувалися і тридцять першого липня, повідомив Юрій Ігнат. За його словами, таких безпілотників поки що небагато. Звісно, масового застосування реактивних дронів поки що немає. Це поодинокі випадки, каже Ігнат. При цьому він закликає не поширювати фейки, що ці шахеди нібито нереально збити. І м, наскільки їх буде багато найближчими місяцями, поки що інформації немає. Але, думаю, якщо ви нас дивитеся з Києва, і вчора ви самі, власне, почули, як змінився звук, і, в принципі, ми всі з вами майже щоночі це все переживаємо, і тому точно, точно можемо сказати про зміни, які відбуваються.